Бачимо, що не жаліючи людей, не маючи саме на людей ну, головний тягар усіх проблем, вони все ж таки протискуються на оці метри і кілометри, які ми з вами фіксуємо чи не кожного дня, ну, кожного тижня точно. І поки що, я думаю, що тільки тиск ззовні, що ми можемо протиставити, да? Ви задали питання, чи людей, чи ні. Мені здається, що йдеться тут не про людей. Ми не можемо продовжувати, ми не можемо собі дозволити лінійно робити все. І, звісно, вже зараз багато кажуть, що це була помилка самого наступу 23-го року, але ж це була помилка не наша, це була помилка Заходу, який нас туди втиснув у цей наступ. Чому помилка? Тому що лінійні дії нам не підходять, у нас неспівставні ситуації з ресурсами. І тому саме технологічні переваги.